Аудіоказка «Кривенька качечка». Жили собі дід та баба. Мали все, тільки от діточок не дав їм Бог. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, жінко, в ліс по гриби». Пішли. Збирає баба грибочки, коли дивиться, а в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона й мовить дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». Дід побачив це диво та й каже: «Давай візьмемо її додому, нехай вона у нас живе, може, веселіше буде». Взяли її на руки, дивляться, аж у неї ніжка зламана. Вони обережненько принесли качечку додому, зробили їй там гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди, а самі знов пішли в ліс збирати гриби. Повертаються додому, аж дивляться, у хаті все прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Здивувалися дід із бабою та й бігом до сусідів. Хто це? Хто це таку роботу зробив? Але ніхто нічого не бачив і нічого не знає. Наступного дня знов пішли дід і баба в ліс по гриби. Їх бо багато за ніч виростає, а взимку дуже смакує юшка з грибочками. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і пряжа стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого у нашому дворі? Питають. А сусіди цього разу пильнували, тож кажуть: бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така гарна була, тільки трішки кривенька. Дід та баба думали, думали, хто б це був, та ніяк не вгадають. А далі баба дідові і пропонує: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто ж до нас понесе воду».
Так і зробили. Стоять вони собі за коморою, коли це дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Та така гарна, така добра, аж обличчя сяє, тільки що кульгає трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба в хату бігом. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'я. Вони тоді взяли те гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Тим часом прийшла дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу та й бігом до гніздечка. Аж гніздечка то немає, бідолашна дівчина в плач. Дід і баба до неї: «Не плач, дівчино, не плач, голубонько, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина у відповідь: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не можу. Зробіть мені, діду, кужілочку та й веретенце, і я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися, та вона не схотіла. Тоді дід зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла та й пряде собі. Коли ж це летить каченят зграйка, побачили її і співають: «Онде наша діва, онде наша ївга, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відповідає: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Скинули вони їй по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли це летить і друга зграйка, і ці теж співають дівчині: «Онде наша діва, онде наша ївга, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами».
А дівчина їм відповідає: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Невдовзі прилетіла і третя зграйка качечок. Побачили дівчину і співають: «Онде наша діва, онде наша ївга, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами». Скинули їй по пір'ячку, дівчина загорнулася в нього, зробилася качечкою і полетіла зі своєю зграйкою. Ось так дід з бабою знову залишилися удвох. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.